Митці, які виїхали з окупованого Маріуполя, знайшли притулок у столиці. У Києві будуть проводити фотовиставки, концерти, ставити театральні вистави. Творцям міста мрії у цьому готові допомагати. Напередодні Міжнародний благодійний фонд «Твоя доброта» та Департамент культури Маріуполя підписали меморандум про співпрацю. Домовилися разом підтримувати культурні та соціальні проєкти.
Вона дає нам змогу якось розвиватися, да, підтримувати маріупольські напрямки. І, ну, будемо чесні, що Маріуполь зараз, культура Маріуполя перебуває не в самому кращому стані, і ми потребуємо будь-якої допомоги. І це меморандум, який ми сьогодні підписали, це перший такий офіційний документ, який так офіційно дає нам можливість співпрацювати з громадськими об'єднаннями для підтримки розвитку культури, маріупольської культури на рівні української культури, як на національному рівні.
Дует. Сьогодні дует. Ті, хто зараз можуть і хочуть, мають можливість, силу, волю.
Мені дуже подобається тепло. А ще я б хотів би задати вам питання.
Из Мариуполя. И для нас, конечно, не только большая честь заключение такого меморандума с Департаментом культуры, но прежде всего стимул к еще более активной работе. И мы вот сейчас планируем с департаментом организовать ряд совместных фотовыставок, провести театрализованные мероприятия, и в частности здесь, в этом гостеприимном зале театра «Берегиня».